Весь переміщується у відвали разом із підстилочними породами, а на родовищ цегельної сировини йде на виробництво цегли. Згадані порушення є, мають місце в першу чергу в Бережанському районі, в Борщівському районі, Шумському районі. Більшість, я не буду називати підприємства, то дуже великий перелік, більшість надрокористувачів порушують державну звітність і використання надр. Особливо це стосується реформованих сільськогосподарських підприємств, підприємств комунальної власності та інших. Незадовільно здійснюється контроль з боку керівників підприємств за додержанням <coughs> правил, норм і вимог при розробці родовищ корисних копалин відкритим способом. Найбільш серйозним порушенням є перевищення висоти видобутку уступів, допуск до роботи персоналу не, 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 необізнаного з безпечними умовами праці, низька культура виробництва. В області щорічно незаконно видобувається значна кількість пісків, здебільшого їх із нерозвіданих запасів. Це виявлено в Козівському, Бережанському, Шумському, Лановецькому, Борщівському, Заліщицькому, Чортківському, Тернопільському районах області. Інформація, яка надходить з місць, свідчить про те, що цей процес практично не контрольований. Сільські, селищні, міські ради, взявши на облік діючі і недіючі кар'єри, свердловини, які розташовані на відповідній території, зачасту перевищуючи свої повноваження, незаконно видають ді-, надають діючі і недіючі кар'єри, свердловини суб'єктам підприємницької діяльності для їх експлуатації. Це стосується знов-таки Борщівського, Чортківського, Бучацького, Козівського, Заліщицького, Лановецького, Шумського, Тернопільських районів. Окремі кар'єри через недостатній контроль з боку органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади перетворені на сміттєзвалища. Такі факти мали